Sure? So, how many are, are we here? One, two. Come come, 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 come. Not you. You are not participating. Thank you very much. Just one, two, three, four, five, six. Okay. Wait. Is there a couple here? Couple? No? Are you all uh, individual? All individual people? Yeah. Okay. Let's go. Thank you very much. Great. So I want you to decide the first part of the uh, And just the first part, nothing else. Do not respond to this. Microphone. Uh, even uh, when you're responding to Много слова за мить єднатися будемо в молитві Розарія до матері Божої з Люрд. І наші молитви є невтомними, не перестаємо молитися про мир в Україні в цілому світі. Молимо за наших захисників, за тих, які в полоні, за тих, які на передовій, які на реабілітації, зцілення душі і тіла. За хворих дітей, за одиноких людей, за всіх постраждалих від цієї війни, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через ібін, де б ви не були, чи тут у Люрт, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії, Бернадеті, саме в цій гроті, мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо на вівтар їх в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Молимось разом. Отче наш, вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пелата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов відхлань. Третього дня Воскрес із мертвих вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Mm -hmm. Молимося за святішого Отця. І за його намірення за святу католицьку церкву, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.

Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, principio, et nonke in secula, перша славна таємниця Воскресіння Ісуса. Та ангел озвався і сказав жінкам. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, що лежав. Помолимось за Божу опіку для Руслани, за Олександра в день народження, за здоров'я опіку Матері Божої, потрібні благодаті для дітей. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенний плід плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Патрієтфійоспіріту санкто, сікутератін принчіпьонукесемпер, о Марія без гріха первородного. Зачата. Друга таємниця славна Вознесіння Ісуса, вививши їх за місто до Витанії, Він піднявши свої руки. Поблагословив їх, і сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав возноситись на небо. За здоров'я Михайла помолимо, за добре вирішення розпочатих складних питань для Христини. Помолимось за здоров'я Божого опіку для Ганни Береско, родини, онуків. За навернення до Бога наших рідних і близьких, за здоров'я, мир, спокій, віру, мудрість, добре навчання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Womb, Радуйся, Марія, благодать повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, Ісус. <плес> Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус.

Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, и благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія, без гріха, первородного зачата. Третя славна таємниця зіслання Святого Духа. Коли настав день п'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явилися їм поділені язики, наче вогняні. І осіли на кожного з них, і всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як дух давав їм промовляти. Помолимось за здоров'я хворої Галини в намірені Юлії. Помолимось за розв'язання возлів, добру долю для дітей, за божу опіку для Віталія. За навернення Йосипа Володимира Лесі Андрія Олега за зцілення Леоніда, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус». Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус». Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословенна жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний Плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний Плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. And is the fruit of thy womb, Jesus. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О, Марія, без гріха, первородного зачата. Четверта славна таємниця в взяття Богородиці. Він споглянув на покору слугині своєї. Ось, бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике, сильний і святе ім'я Його. Спомолимось за Божий захист. І покров Присвятої Богородиці Марії, Дари Святого Духа для Христини, Ольги, Володимира, Марії, Юстини, Анни, Марії, Єви, Оксани, Богдана, Ростислава за розв'язання вузлів воїна Володимира, за воїнів Ігора та Євгена, за Божу опіку для Віталія. За Боже милосердя та опіку для Марти, Юрія, Ірини, Олександра, Анни, Марії, Павла, Лілія, Ігоря Марії, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі and forgive forgive us us. our trespasses as we forgive those who trespass against Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріям, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками. І благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений лона твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу. О Маріє, без гріха, первородного зачата. Таємниця п'ята, славна, помолимось, коронування Діви Марії на царицю неба і землі. І велика ознака з'явилась на небі. Жінка, зодягнена в сонце, і місяць під її ногами, а на її голові вінець із дванадцяти зірок. О Ісусе, через руки Марії жертвую тобі все моє життя, моє сьогодні, моє майбутнє. Будь Господом кожної хвилини мого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний плід лона твого, Ісус. <клухи> Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, І благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона твого, твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Blessed art thou amongst women and blessed is the fruit of thy womb Jesus. Слава Отцю і Сину і Сину Святому Amen. О, Marie, без гріха, первородного зачата. Молимося. Просимо, Господи, влив нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь. Андрій Лод Дісус Храйст, Йосан, Господь з вами. Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Молімося разом. Радуйся, царице, мати милосердя, наше життя, наше насолодо, наша надія, радуйся, до тебе кличемо. Ми бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз, тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід лона Твого, оласкава, олюба, осолодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоялись обітниць Христових. Богородиця з -Люрд, молись за нас, Богородиця з люрд, Богородиця з люрд, свята Бернадетто в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, сердечно дякуємо вам за спільну молитву. Нехай Господь вам всім щедро винагородить. і Він вислухає наші молитви, всім благословенного дня, мирного тихого дня, з Богом. have a wonderful afternoon. Bye-bye. うん。<music>